Мене звати Марія Малєвська, і коли всі мовчать про Сумщину, всі мовчать про Харків, всі мовчать про Херсон, я кричу про небезпеку ІПСО. Я журналістка, я народилася і виросла у Маріуполі. Нині я живу і працюю у Харкові. І останні 10 років ми з оператором висвітлюємо війну. Мій інстаграм за ці понад 2 роки перетворився фактично на щоденник війни. І приблизно десь навесні ще 22-го року підписники стали все частіше кидати мені якісь скріни, якісь сторіс, рілси з запитаннями: «Марія, а ось це правда? А вони що, знову йдуть штурмом на Харків?» І коли це стали сотні повідомлень на день, коли місто захлинала чергова хвиля ІПСО, я зрозуміла, що є потреба в тому, аби пояснювати, що таке медіагігієна, інформграмотність. Мені в Директ стали просто масово закидувати сторіз, рілс, пости, чому всі мовчать про Сумщину. Над Києвом лишень шахед пролетить, уже вся планета знає, вся планета в сльозах, а тут влада всіх кинула, волонтери всіх кинули, ніхто нікого не евакуює, Сумщину закидують кабами, а всі про це мовчать.
Люди, я б хотіла поширити інформацію щодо Сумської області. Чому всі мовчать про Сумську область? Чому мовчать про Донецьку область?
Я того дня навіть трошечки посперечалася з однією зі своїх підписниць, яка мені ось це стала накидувати. Я їй кажу: добре, надішліть мені перелік населених пунктів, звідки люди потребують евакуації.
Стоп, стоп, як це ніхто нікого не евакуює? Я тут часто в інстаграмі показую евакуації з прикордоння Сумщини, лишала їхні контакти. Друзі, дорогі, вони вивезуть лежачих, вивезуть всіх.
Мені підписниця за кілька годин відповіла: проблеми немає, людей евакуюють автобусами. І дуже образилася на мене за те, що я сказала, що вона говорить ворожими наративами. Що ми побачили в цій історії з «Всі мовчать про Сумщину»? Я помітила дуже багато однакових текстів. Не буває так, аби різні люди думали однаково, формулювали однаково. Це означає, що вони десь підхопили цей наратив. Відсотків 90 тих, хто опублікував ось це в мережах, не мали на меті підігравати і грати на користь ворогові. Вони просто підхопили, самі того не розуміючи, ворожі наративи. Нас всі кинули, ситуація замовчується, або що там було таке чудове, що в українців забагато територій і цю область вже начебто списали.
Чим небезпечні ці меседжі? Вони покликані розділити суспільство, коли протиставляють один регіон іншому, а от харків'яни, а от одесити, метою ворога в цих випадках є розділення суспільства, аби ми чубилися одне з одним, а не направляли всі свої сили, ресурси і лють на ворога. За моїми спостереженнями цих 2 років, це далеко не завжди фейки. ІПСО – це частина правди, тобто Сумщину обстрілюють, це є правда. Але плюс напівправда і плюс відверта брехня. Як перевірити, чи щось замовчується, чи всі мовчать про Сумщину? Півхвилини в гуглі ви вбиваєте і ви розумієте, що це не так. Це викликає обурення, це викликає стрес і паніку. Покликано викликати обурення, стрес і паніку в людей, аби вони змолилися, стали навколішки перед ворогом і сказали: забирайте, що хочете, тільки перестаньте нас вбивати.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви щось чули про Сумщину?
Ні, ніхто не кричить.
Ніхто не кричить.
Всі мовчать про Харків, всі мовчать про Мирноград, всі мовчать про Покровськ. Я у себе в інстаграмі перший пост, який був підписаний «Чому всі мовчать про Харків», написала на початку літа 22-го року. І відтоді цих хвиль «Чому всі мовчать про» я нарахувала дуже багато, кілька десятків. У цій історії з «Чому всі мовчать про Сумщину» було кілька репостів від військовослужбовців. Люди автоматично вірять військовослужбовцям. Це ще вчора були такі само будівельники, вчителі та менеджери, як і ми з вами. Від того, що людина сьогодні стала до лав Збройних сил або сил оборони, вона не стає автоматично медіаграмотною. Так само ця людина дивиться TikTok і може розповсюджувати ворожі наративи, сама того не розуміючи. Коли я бачу повідомлення на кшталт «Чому всі мовчать про Сумщину», перше, про що я думаю, чи не намагаються тиснути мені на емоції, аби моє критичне мислення вимкнулося. І, по-друге, я ставлю сама собі і моєму співбесіднику конкретні запитання, з яких населених пунктів не можуть евакуювати людей, звідки влада втекла. Коли ми в стресі, наш мозок шукає простих пояснень якихось несправедливих речей. Нас постійно обстрілюють, це несправедливо, і мозок хоче простого пояснення.
Моє глибоке переконання: за свою інформаційну бульбашку, за свою стрічку новин відповідальні лише ми. Кожен із нас має взяти на себе відповідальність за те, на що він підписаний, що він споживає в інформаційному полі і що він поширює, а не звинувачувати когось, що хтось начебто мовчить про якийсь регіон України.